Китайська казка "Червоний ліхтарик". Скорочено. В одному селі жила дівчина Сяогуй. Батько її помер, коли вона була маленькою, тож матері з дочкою довелося самим заробляти собі на життя. Коли дівчині виповнилося дев'ятнадцять, сільські парубки почали на неї задивлятися. Вона була вродлива, розумна й роботяща. Свахи почали оббивати пороги вдовиної хати, сватаючи її доньку то за сина місцевого багатія, то за чиновницьке чадо. Проте дівчина три роки відмовляла всім підряд. Односельці не розуміли, якого ж нареченого хоче собі Сяогуй. Її матір якось зізналася сусідкам, що її дочка вибере собі нареченого на соняшниковій горі, коли зацвітуть соняшники. Вибиратиме не багатого чи знатного, а чесного та роботящого. І от одного літнього ранку на соняшникову гору зійшлися майже всі сільські парубки. Кожен з них мріяв про Сяогуй. Вони вихвалялися перед дівчиною своєю чесністю і працьовитістю. У цей час на село несподівано налетіла буря. Чорна хмара затягла все небо, у повітря піднялася курява. Юнаки не витримали і порозбігалися хто куди. Коли за кілька хвилин вітер ущух, на горі залишилося п'ятеро – вдова та четверо юнаків – тесля, рибалка, мисливець та лікар. Тесля побачив на небі хмару, що віддалялася від них, і закричав: «Ой, лишенько, та це ж дух гори Золотої Сколопендри схопив нашу Сяогуй. Я чув від людей, що він часто з'являється у вигляді хмарини. Не хвилюйтеся, я зараз розправлюсь з ним», заспокоїв юнака мисливець і вистрілив з лука по чорній хмарі. У ту ж мить хмарина випустила свою жертву та зникла за горою. Хлопці кинулися туди, де падала дівчина, але дорогу їм перетнула широка річка. Саме в неї і впала Сяогуй. Тесля від хвилювання враз полотнів і підбіг до берега. «Стривай!» – зупинив його рибалка. «Річка глибока, ще втопишся. Дозволь краще мені». Він стрибнув у воду. Через деякий час рибалка вибрався на берег, несучи на руках дівчину. Мати та троє інших парубків підбігли до нього. Проте, глянувши на дівчину, відразу ж замовкли, бо дівчина була мертва. Мати схилилася над дочкою і заридала.
Тесля стояв поруч і теж лив сльози. Не сумуйте, добрі люди, заспокоїв їх лікар. Я зараз поверну її до життя. Він взяв із своєї сумки ліки і влив дівчині в рот. Сяогуй враз розплющила очі. Всі присутні задоволено всміхнулися. Дівчина побачила перед собою четверо юнаків, і вона добре знала, що всі вони чесні й роботящі хлопці. Кожен з них ладен був віддати за неї життя, а кого вибрати вона не знала. Поки Сяогуй відмовчувалися, юнаки почали навперебій вихваляти себе. Кожен доводив, що саме завдяки йому дівчина уникнула лиха. Нарешті Тесля примирливо мовив: «Годі нам сперечатися, нехай Сяогуй сама скаже, хто з нас їй наймиліший». Дівчина трохи подумала і відповіла: «Всі ви мої рятівники, тому мені важко віддати комусь із вас перевагу. Давайте зробимо так. Повір'я говорить, що на південній горі є червоний ліхтарик. Хто здобуде того ліхтарика, той зможе знищити страшну сколопендру і назавжди врятувати наших людей від жахливої напасті. Я вийду заміж за того з вас, хто принесе мені червоного ліхтарика. Юнаки домовилися наступного ранку зустрітися та разом піти на пошуки червоного ліхтарика. Лікареві тієї ночі не спалося. Він вирішив, що не варто піддавати своє життя небезпеці заради дівчини. Не спалося й мисливцеві. Він вирішив, що й самотужки зможе дістати ліхтарик та розправитись із величезною зміюкою. Тож він один рушив у путь. Біля підніжжя Південної гори він зустрів сивого дідуся із довгою бородою. Той запитав, куди прямує хлопець. Мисливець зневажливо подивився на нього, відштовхнув зі стежки і гордовито пішов собі далі. Тривожні думки не давали спати тієї ночі й рибалці. Хоч і страшна південна гора, метикував він, але якщо набратися сміливості й піти, то, може, справді пощастить роздобути того червоного ліхтарика. І яка то радість буде мені, коли одружуся із Сяогуй. Проте він усе не наважувався піти на гору.
Один лише Тесля не сушив собі голови. Він вирішив одразу, хоч і небезпечно йти на південну гору, але чого боятися? Адже нас буде четверо. Отже, якщо ми будемо діяти дружно, то здобудемо червоного ліхтарика і врятуємо наш край від небезпеки. Яка рада буде Сяогуй, коли ми це зробимо? Подумавши так, він міцно заснув і проспав до самого ранку. На світанку Тесля та рибалка зустрілися біля підніжжя Соняшникової гори. Вони довго чекали на лікаря та мисливця, але ті так і не з'явились. У цей час підходить до них сивий прасивий дідусь із довгою бородою і питає: «Куди це ви, хлопці, зібралися?» Рибалка зневажливо подивився на старого і одвернувся, а Тесля пояснив дідусеві: «Та хочемо вибратися на вершину Південної гори і пошукати червоного ліхтарика». Старому сподобалася відвертість Теслі. Він нахилився до нього і зашепотів на вухо. Дуже тяжко вам буде і страшно, але ти ні на що не зважай. Іди вперед, міцно стиснувши зуби. Траплятимуться тобі гарні-прегарні ліхтарі, схожі навіть на квіти лотоса та інших рослин, але ти їх не чіпай. Іди далі, поки не побачиш червоного ліхтарика, його й бери. Тесля подякував дідусеві за пораду, і вони з рибалкою пішли далі. Стежки в горах дуже небезпечні. Юнакам доводилося дертись крутими схилами вгору, пробиратися крізь чагарі, перестрибувати через рівчаки та канави, обходити скелі. За якусь годину вони відчули, що дуже втомилися. При вході до глибокої ущелини вони побачили здоровенного тигра, але звір уже був мертвий. І тут вони зрозуміли, що це мисливець убив його. Невдовзі, коли глибока ущелина залишилася позаду, вони вийшли на берег стрімкого потоку і побачили мисливця. Потік був досить широкий і по всьому видно, що глибокий, тому мисливець стояв перед ним і чухав потилицю, міркуючи, як би перебратися на той бік.
Тесля підійшов до нього ззаду і сказав: «Нічого страшного. Знайдемо десь на березі високе дерево, повалимо його упоперек русла, от і матимемо міст». Так і зробили. Тримаючись за руки, хлопці почали переходити потік по дереву, та ледве дійшли до середини потоку, як воду густою пеленою заслав туман. Потім щось загуркотіло. Дерево розпалося на кілька частин. Хлопці попадали в воду, а бурхлива течія підхопила їх і понесла вниз. Рибалка добре тримався на воді і зумів дістатися протилежного берега. Вибрався він із води і сів відпочити. Мисливець зовсім не вмів плавати. У воді він розгубився і почав безладно гамселити руками та ногами по воді. Та коли відчув, що ось-ось захлинеться, перевернувся горілиць. Тепер його окружляло та кидало з боку на бік. Тесля теж не міг добре плавати, але він був людиною спокійною, розважливою, тому підхопив мисливця під руки, і вони удвох попрямували до того берега. Рибалка вирішив виручити їх. Він хутко нарвав трави, зробив з неї крутінь і кинув хлопцям. Ті вчепилися за кінець крутеня і вибралися нарешті з води. Мисливець так злякався цього несподіваного купання, що боявся залишитись наодинці. Тому, коли його товариші попідводилися, він теж схопився і подав слідом за ними. Юнаки обігнули скелю, і перед ними постала ще одна ущелина. Коли вони підійшли до неї, то з тріщин між камінням повалив густий дим, а потім над камінням спалахнуло полум'я. Хлопці розгублено дивились на вогонь, який підступав усе ближче і ближче. Стало важко дихати, від смороду почало паморочитись у голові. Першим не витримав рибалка і крізь сльози мовив: «Та коли б я знав, що нас тут чекає, ні за що б не пішов. Ніяких ліхтарів мені не треба, аби лиш додому повернутись живим». Щойно він промовив це, як вогонь одразу ж відступив від нього, а сам він опинився біля підніжжя Соняшникової гори, звідки вони вранці починали свою путь. Сяючи від радості, юнак кинувся додому.
А Тесля тим часом згадав, як дідусь попереджав його про страхи та труднощі, які можуть спіткати їх під час походу на південну гору. І, міцно стиснувши зуби, рушив уперед, ведучи за собою також і мисливця. Вибравшись з ущелини, вони озирнулися назад і дуже здивувалися. В ущелині, як і перед вогнем, зеленіли кущі та дерева, і над ними не було видно жодної іскорки. Отже, можна сміливо йти далі. Та ось нарешті й вершина. У скелі, що височіла на самому краю, вони побачили закритий брамою вхід до печери. Біля самої брами щось повзало. Юнаки підійшли ближче і побачили величезного змію полоза, що грівся на сонці. Вони зрозуміли, що якщо зроблять ще кілька кроків, як полоз одразу накинеться на них. Тесля запропонував сховатися, і вони зайшли за скелю. Полоз повернув голову ліворуч, тоді праворуч, і коли нарешті побачив їх на новому місці, грізно підвівся. І в цей час просвистіла перша стріла, за нею друга, третя, пронизуючи наскрізь зміюці шию та голову. Змія розізлилася від болю і почала бити своїм хвостом усе довкола. Навсебіч летіло каміння та уламки звалених дерев. Лише коли полоз помер, юнаки змогли підійти до брами, що закривала вхід у печеру. Як хлопці не намагалися, але розсунути їх не змогли. Мисливець безпорадно дивився на браму, а Тесля шукав спосіб відчинити її, обмацував кожну дошку та цвях. Зрештою, він знайшов рухомий цвяшок, натиснув на нього, і тоді поруч із брамою піднялася плита, під якою було сховане залізне колесо. Мисливець підбіг до колеса і почав його крутити. Нарешті брама повільно відчинилася. Мисливець кинув колесо і побіг до входу в печеру. Та тільки він випустив колесо з рук, як брама знову зачинилася. Це означало, що один мав крутити колесо, щоб інший міг зайти до печери.
Мисливець вирішив схитрувати і попросив Теслю покрутити колесо. Тесля погодився. Переступивши поріг печери, мисливець побачив безліч різноманітних ліхтарів, купу всіляких прикрас з коштовним камінням. Він вирішив узяти намисто та діадему з перлин. Він подумав, що прикраси точно сподобаються Сяогуй. Коли ж нарешті він глянув на стелю, то побачив схожий на квітку лотоса великий рожевий ліхтар. Подумав, що це, мабуть, і є той самий, про який говорила дівчина. Він швидко зняв його з гачка. Хлопцева душа враз сповнилася радістю, і він мимоволі вигукнув. Якби оце зараз додому повернутись, прямо до Сяогуй, то не треба мені було б ніякого іншого щастя. Ледве-но вимовив ці слова, як яка сила підхопила його і перенесла до підніжжя Соняшникової гори. А Тесля й стояв біля входу до печери і тримав у руках колесо. Раптом він відчув, ніби хтось його в плече штовхає. Повернув голову, аж то дідусь, якого вони зустріли ще біля підніжжя гори. Твій товариш уже давно внизу, під горою, а ти ще й стоїш та на нього чекаєш, мовив, усміхаючись дідусь. Юнак похитав головою. Коли не віриш, то й сам іди до печери, а колесо я потримаю. Тесля подякував старому і пішов до печери. Мисливця там не було. На підлозі він побачив купу прикрас, а на стінах та на стелі висіли схожі на лотоси та інші квіти барвисті ліхтарі, оздоблені коштовним камінням. А між ними висів невеликий червоний ліхтар, схожий на квітку, яка щойно розпускалася. Хлопець згадав слова дідуся, підійшов до стіни і відчепив простого червоного ліхтарика. Не встиг Тесля вийти з печери, як брама зачинилася. Хлопець хотів подякувати дідусеві, але замість нього на колесі сидів півень. Не хвилюйся, хлопче, раптом заговорив до нього старий півень. Це я, тільки в іншій личині. Уже стільки років стережу цього ліхтаря. Все чекав, поки знайдеться такий молодець, як ти, сміливий і безкорисливий. А тепер ходімо далі. Я допоможу тобі знищити ненависну сколопендру. Півень злетів у повітря, і Тесля рушив за ним.
Тим часом мисливець повернувся в село і одразу попрямував до вдови. Він впевнено зайшов на подвір'я, тримаючи в одній руці сяючий рожевий ліхтар, схожий на квітку лотоса, а в другій – чудове намисто. І все це запропонував дівчині в подарунок. А де ж інші троє? Занепокоєно спитала Сяогуй. Мисливець сказав, що ті боягузи злякалися й втекли. Дівчині не сподобалося його зухвальство, і вона сказала йому, що одружиться з ним після того, як він знищить сколопендру. Та в цей час на подвір'я залетів півень, а слідом за ним і Тесля. У руці юнак тримав червоного ліхтарика, проміння якого враз заповнило усе подвір'я, а вогник у схожому на квітку лотоса рожевому ліхтарі мисливця враз погас. «Де це ти так затримався?» – спитала Теслю Сяогуй. Юнак чесно розповів їй про всі свої пригоди. Дівчина уважно вислухала його і після цього прогнала мисливця, назвавши того боягузом. Мисливець почервонів від сорому і пішов геть з двору. Присутні мешканці села схвалили весілля Сяогуй з Теслею, та він сказав, що має спочатку знищити сколопендру. Сяогуй погодилася з ним. На ранок Сяогуй та майже всі мешканці села вийшли проводжати Теслю на бій. Прихопивши з собою сокиру та червоного ліхтарика, юнак з півнем пішов на гору золотої сколопендри. На вершині гори вони побачили сколопендру, яка дрімала під деревом. Помітивши Теслю, вона враз схопилася з місця, обвилася довкола дерева і випустила з рота згусток чорного ядучого дима. Потім підвела голову, вишкірила зуби і хотіла кинутися на юнака. Тоді червоний ліхтарик у руці Теслі яскраво спалахнув, і смердючий дим від його проміння швидко розвіявся. А сама сколопендра при світлі ліхтарика почала звиватись та шукати сховку. Але півень не дав їй отямитись, налетів на неї і заклював зовсім. Розправившись із сколопендрою, Тесля повернувся в село. Невдовзі він одружився із Сяогуй, а півень знову полетів на південну гору. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.